Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Декоративні злаки широко використовуються в ландшафті. Існує їх неймовірно велика кількість та різноманіття. Але перед тим, як обрати для себе злак, варто зрозуміти його особливості, як він зростає, яка у нього коренева система, який це злак, холодолюбивий чи теплолюбивий, адже саме від цього буде залежати, де йому краще зростати, який він буде мати вигляд, коли він почне мати свій максимально декоративний вигляд. Злаки бувають холодолюбиві та теплолюбиві. Це означає, що злаки починають зростати в залежності від того, наскільки прогрівається ґрунт. Відповідно, холодолюбиві починають зростати ранньою весною. Тільки но стане сніг, і вже з початку березня в них з'являються молоді пагони, листочки. Теплолюбивий же злак, навпаки, в цей момент ще навіть не пробуджується і, звісно, що не починає зростати. А починає він зростати в момент, коли ґрунт прогрівається хоча б до 25 градусів. Це приблизно вже в травні місяці. Ось саме це і є основною відмінністю в злаків. І в подальшому це впливає на їх декоративний вигляд і їх період розвитку. Більшість злаків посухостійкі та непримхливі. Однак, як і всі рослини, злаки потребують поливу, особливо в спекотні дні і коли немає дощу. А є взагалі такі, які краще висаджувати біля водойм. Злаки варто висаджувати саме на сонячній ділянці, тоді вони зможуть максимально проявити свою декоративність і красиво квітувати. Коренева система злаків здебільшого поверхнева, розгалужена. І саме тому більшість злаків здатні до розповзання своїм корінням і тим самим агресивно можуть себе проявляти і створювати певні турботи для садівників. Багато хто взагалі через це відмовляється від цих рослин. Однак цього не варто робити. Я рекомендую висаджувати злаки завжди в обмежувач. Вже за 2-3 роки ви зрозумієте, наскільки є агресивною рослина і чи здатен корінь до розповзання. Якщо ж ні, то обмежувач завжди легко прибрати. Таким чином, висадивши таку рослину, вона буде контрольована для вас. В якості обмежувача можна брати будь-який матеріал, наприклад, пластикове відро без дна, ПВХ листи, бордюрні стрічки. Занурювати в ґрунт варто на глибину 30-50 см, це залежить від сорту рослини, чи це якісь гігантські злаки, чи звичайні, наприклад, трави.
Зверніть увагу, що навіть якщо ви знаєте, що злак не розростається чи навпаки, це не буде означати, що у вас на ділянці буде саме так. Тому що рослини інколи можуть проявляти себе по-різному, одні й ті самі сорти, я маю на увазі. Це залежатиме від того, як ви його будете вирощувати, яка якість ґрунту у вас, місце посадки тощо. У мене в саду зростають три злаки декоративні, всі вони різні і декоративні по-своєму в різний період часу. Давайте зараз поговоримо про кожен із них. Я вам буду залишати фото, як вони виглядають там навесні, в період квітування. Війник гостроквітковий Овердам є холодостійким злаком, який цінується за своє строкате листя та раннє квітування. Цей злак розростається поступово, утворює акуратну купину. Його характерні вузькі строкаті листя, зелені з білою облямівкою, можуть мати весною злегка рожевий такий відтінок. Ось так він виглядав цієї весни. Потім протягом літа починають з'являтися в нього суцвіття, спочатку в зеленому кольорі, кущик тоді стає ось таким витягнутим, прямостоячим, потім суцвіття набувають фіолетових відтінків і дуже красиво виглядають. Єдиним недоліком є те, що в цей період цей злак може розвалюватися під опадами, і його потрібно підв'язувати. А ось уже починаючи з серпня місяця, суцвіття набувають яскравих золотистих кольорів, що роблять цей злак неймовірно привабливим вертикальним акцентом в саду. І, до речі, самі суцвіття вже чудово тримають в подальшому форму. Варто висаджувати на сонці, полюбляє помірний полив, невибагливий до ґрунтів, повністю морозостійкий, не потребує укриття на зиму. Поруч зростає багаторічний теплолюбивий міскантус китайський Граціелла. Відстань, до речі, між цими рослинами у мене 104 см. Граціелла – це більш розлогий кущ. Також, як і Овердам, зростає дуже компактно, не є агресивним, тримається купи кущ. Сам по собі має красиве лінійне листя, воно в нього жорстке з товстим ребром посередині та має білу смужку. До речі, саме завдяки своїй жорсткості стебел цей кущ ніколи в мене не розвалюється, має чітку таку форму.
Цей злак є дуже ефектним завдяки своїм пухнастим сріблястим суцвіттям. Зараз він дещо у мене ще однобокий, тому що суцвіття тільки починають у нього розпускатися. І більше якось з однієї сторони це в нього відбувається. Однак з часом він все більше і більше розкриє своїх суцвіть волотей і буде мати неймовірно красивий свій вигляд. В осінній період також він дуже красивий за рахунок того, що стебла й листя набувають мідного відтінку. Зараз його висота 175 см, однак він ще може трішки підрости і буде сягати до 2 метрів. Полюбляє сонячну ділянку, невибагливий до ґрунтів, потребує регулярний полив, особливо в спекотні літні дні. Розмноження даних злаків можливе лише за допомогою поділу куща. Щодо обрізки даних злаків, краще всього їх обрізати навесні. По-перше, тому що вони ще декоративні до пізньої осені і навіть взимку. А по-друге, більшість злаків мають трубчасті стебла, і при зрізанні туди в зимовий період може потрапити надмірна волога, і такі злаки зазвичай вимокають і гинуть зрештою. Холодостійкі злаки варто обрізати рано навесні, можна навіть це робити в лютому місяці, тому що вони дуже рано просинаються. Теплолюбиві краще обрізати трішки пізніше, приблизно в кінці березня, на початку квітня місяця. Зріз робимо всієї надземної частини, залишаючи пагони 5-10 см над поверхнею ґрунту. А третій мій злак зростає на протилежній стороні сухого струмка. Імперата циліндрична Red Baron. На відміну від попередніх злаків, є помірно агресивним, тому краще його висаджувати в обмежувач або в кашпо. У мене ж він зростає без обмеження, і я двічі за сезон контролюю його розростання. Це досить легко зробити, за допомогою лопати прибираю зайві пагони. Декоративність імперати полягає в забарвленні листя, а не в суцвіттях, які в нього можуть бути, але досить рідко. Просинається цей злак на початку літа, і тоді листя має дуже яскраве салатове забарвлення, а з часом воно починає червоніти. Молоде ж листя має зелений колір і на 2/3 зафарбоване зверху в червоний відтінок, а більш старе листя навпаки, у підніжжя має салатові відтінки, а решта – це червоні яскраві кольори. І саме восени, чим більше стає прохолодніше, тим більш в червоні кольори він зафарбовується.
Імперата циліндрична дуже красива і непримхлива рослина. Однак її варто висаджувати на сонячній ділянці, аби вона могла максимально проявити свої декоративні якості. Вона невибаглива до ґрунтів, полюбляє помірний полив, особливо в спекотні літні дні. У висоту може досягати 80 см, а в ширину може зростати без обмежень, якщо її не контролювати. В цілому злаки стійкі до хвороб та шкідників. Однак для профілактики, коли ми робимо обробіток всього саду, варто обробляти і злаки. Дякую всім за увагу! Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Хто завітав вперше, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, чи зростають такі декоративні рослини у ваших садах, які саме. Мирного нам всім неба, здоров'я, сил, натхнення. До зустрічі!